Яка прекрасна зимова погода. Свята тривають. Те, що свята тривають, можна зрозуміти по тому, що на парковці Міротеля дуже багато автомобілів на нельвівських номерах. Та, ще кілька днів свят буде у Трускавці. Ще місто буде тоді заповнене, переповнене, ну як, як на сьогоднішній день. А потім буде так, як завжди. Та вже середина зими добігає. Так буває, непомітно, непомітно, можна сказати. Зими ще дуже і не було, а вже середина зими. А це вже теж майже дванадцята година. Ну, я думаю, половина точно є дванадцятої. О, це вже майже дванадцята. А ми прогуляємося в напрямку до бювету. Ще де-не-де залишились новорічні прикраси. Хтось же прибирає новорічні прикраси. А насправді вже і Новий рік минув. А Різдво то ого-го. Ще коли минуло, ще минулого року було Різдво. До нового Різдва залишилось чекати одинадцять місяців. Цьогорічного Різдва я маю на увазі. А ще я розумію, новорічна ялинка стоїть в Трускавці. Вертеп ще стоїть. Дідух ще стоїть. Сніжинки висять на стовпах. Їх чомусь традиційно вішають за день до свята. Це все вішається, встановлюється. Потім свята минули, е, місяць воно ще висить. Ну, але може так має бути. Може це ми неправильні. А, вертеп. Вертеп, музей Біласа. Гарно. Насправді гарно. Напис Трускавець в тих же кольорах, що вертеп. Праворуч шайба. А скоро буде третя річниця, як шайба не працює.
Тут будується торговий центр, вже навіть з'явилась нова візуалізація. Кому цікаво, можна буде подивитися, глянути, який вигляд матиме. А можна в нас побачити буде. Хе. А тут, бачите, ці люди, автомобілі. Важко розійтись, роз'їхатись. Особливо в районі дванадцятої години. Чути генератори, але то, я скажу вам, то якась локальна проблема. Насправді світло є. Цього року ще таких відключень світла не було. То, що ви чуєте генератори, то десь якась локальна проблема в центрі. Вона не стосується цілого міста. Ялиночка. А так добре чути генератори, правда? Кава, млинці, ринок. Ялинка і гусак на велосипеді. А підемо в напрямку до бювету. А тут клумби. Клумби, бачите, теж дихають весною насправді. Альтаночка музична. Зійшов сніг і знову видно побиту плитку. Ай-яй-яй-яй. О, білка перебігає дорогу. На лавочку вибігла. А, от вона з горішком кудись побігла. Добре, побігла і побігла. Потяг знову на маршруті.
Ну і та, є дуже багато людей. Я не жартую, це насправді зараз дуже багато людей. І в центрі, і біля бювету. Більш того, на один з концертів, я знаю, продані всі квитки. <laughs> Я думаю, всі легко вгадають, на чий концерт продані всі квитки. <laughs> Ай. І навіть люди шукають квитки в перекупників. Давно такого не пам'ятаю. Такого ажіотажу. Бювет. Цікаво, бачите, афішу цього концерту вже зняли теж. Ну, зрозуміло, нашу, нашу афішу, якщо всі квитки продані, правда? Правда. Це дуже логічно. А тут люди в очікуванні відкриття бювету. З хвилин на хвилину має відкритися. Що, черговий раз вам показали атмосферу, дванадцята година. Бювет, Трускавець. Я би навіть сказав, розпал зими. Слава Богу, насправді, що така зима цього року. Що нема холодів, морозів. Тенор з бельканто, Олександр Кварта, Олег Скрипка, Віктор Винник. Те, що нас чекає найближчим часом.
Похоже по одежде.